Сьогодні ми розглядаємо налаштування камери. І зараз ми поговоримо про ось ці два параметри. Це D R O, а також це кольоровий профіль. У кожній камері ось ці дві функції вони є. Вони є навіть у стареньких дзеркальних камерах. Просто вони можуть називатися трішечки по-іншому. Наприклад, у Nikon ось це D R O, воно називається Delight, або щось на кшталт цього. Тобто воно виконує саме ту саму функцію, але воно трішечки по-іншому називається. У чому сенс цієї функції? Воно тобі робить більш м'яке зображення по контрасту. Коли у тебе камера доволі дорога та сучасна, вона має доволі великий динамічний діапазон. Але ж, коли ми фотографуємо у JPEG, то ми не можемо витягнути із світлових або тіньових зон усі ті деталі. А щоб камера це змогла зробити прямо всередині себе при зйомці, якраз і потрібно ось це увімкнути. Якщо ми розуміємо, що наша сцена при зйомці доволі контрастна, там є дуже багато яскравих зон та дуже багато темних зон, то при ввімкненні ось цієї функції вони будуть пом'якшуватись. Тобто світла зона буде робитись трішечки темнішою, а темна зона трішечки світлішою. Таким чином ми за допомогою динамічного діапазону нашої камери можемо зробити таку міні-обробку прямо у камері. Але ця функція не буде працювати, якщо у вас налаштований якийсь Picture Profile. Щодо ось цих Picture Profile, вони є у Sony, а у Canon, наскільки я пам'ятаю, саме таких немає. А у Nikon, не знаю, якщо чесно, у більш сучасних беззеркальних камер, що там є. Але тут ще, як у кожній камері, є ось така функція. Тут це творчий стиль, але вона теж може називатись по-різному у різних камерах. Але суть однакова. Тут ми можемо налаштовувати наші профілі, які були вшиті у камеру. У кожної компанії ці профілі, вони трішечки відрізняються, і це те, що робить саме той самий колір із коробки, коли про це ти, можливо, десь чув від якихось блогерів. Але звісно, що якщо ти знімаєш у RAW форматі, це ніяк ні на що не впливає, лише на відображення на дисплеї. Але якщо у JPEG, то це впливає, як і D R O. Воно теж на RAW знімок ніяк не впливає.
Тут ми можемо налаштувати лише контрастність, насиченість та різкість. У Nikon ще можливо було налаштовувати відтінок, і у Canon можливо теж. Не пам'ятаю. Тут відтінку немає, це лише у налаштуванні балансу білого є. І тут що потрібно розуміти. Якщо ти знімаєш дуже часто у JPEG і не обробляєш ніяк, то ось ці налаштування, такі як Picture Profile, як ефект рисунка в даному случаї, як творчий стиль, як ді ар о, як баланс білого, усі ці налаштування, вони впливають на JPEG прям дуже сильно. Тому увага! Усі ці налаштування потрібно завжди редагувати при зйомці, коли ти знімаєш тільки у JPEG і не плануєш обробляти. Щоб твої знімки, вони вже у камері оброблялись і були прям крутезними. Як усе це налаштовувати, рецепту не буває, тому що це все від ситуації та смаку. І тобі потрібно буде налаштовувати по-своєму усі ці налаштування. Ну а якщо хочеш ще більше якихось цікавих лайфхаків, якихось цікавих налаштувань у твоїй камері, то пиши у коментарі та обов'язково зніму про це відео. Ну а також не забудь підписатися.